Копи на підхваті – це комедійний бойовик, який вдало поєднує в собі гарний сюжет, бойові сцени та смішний гумор. Фільм розповідає історію двох нещасних інспекторів поліції Нью-Йорка, які залишаються, так би мовити, на задньому плані подій. Фарел грає роль Алена Гамбла, надзвичайно тупого інспектора.
Маленький гвинтик, я маленький гвинтик.
А Уолберг – Террі Хойта, його надійного, але також не надто розумного партнера. І ось коли вони розкривають аферу, яка може підірвати все місто, вони стають необхідними героями, і тепер їм доведеться довести всю свою компетентність і витримку, щоб здолати ворогів. Фільм вдало поєднує сатиру на копів та фінансові шахрайства, а Фарел і Уолберг створюють комічний дует, який, безперечно, принесе гарантований сміх і позитивний настрій. Незважаючи на всі комічні моменти, він також демонструє, що навіть ті, хто може здаватися незначними або непомітними, можуть внести важливий внесок та вплинути на ситуацію, перетворюючись з маленьких гвинтиків у ключових болтів. Встигнути до. Цей комедійний фільм – це ремейк старої комедії «Літаком, потягом та автомобілем» 87-го року. Як сказав би один відомий український пенсіонер,
Це ж було вже.
ну так, було, і хоча сюжети обох фільмів подібні, «Встигнути до» має свій власний шар гумору і сучасний підхід. Особливо варто відзначити сцени з галюцинаціями, які стають однією з основних цікавинок фільму. Роберт Дауні-молодший грає роль Пітера, який намагається дістатися додому до своєї дружини, яка за 5 днів має народити дитину. Але його плани руйнуються, коли він зустрічається з несподіваним попутником. Актором-початківцем, бородатим, придуркуватим чоловіком Ітаном, якого грає Зак Галіфіанакіс.
У вікни, у вікни.
Через низку нещасливих подій вони потрапляють до чорного списку авіапасажирів, тому пара бере авто в оренду і подорожує через півкраїни, зустрічаючи по дорозі різні перешкоди. Фільм пропонує глядачам багато комічних ситуацій та непередбачуваних моментів та забезпечить глядачам величезну порцію сміху та розваги. «Пипець» – це абсурдна комедія-бойовик від режисера Меттью Вона. Фільм розповідає про непримітного підлітка, типового ботана Дейва, якого не помічає його кохана. Натхнений любов'ю до коміксів, підліток вирішує перевтілитися у супергероя, попри повну відсутність особливих здібностей. Дейв одягає костюм, називає себе Дуподер і починає боротися зі злочинністю. Є тут також ще два супергероя – татусь, якого зіграв Ніколас Кейдж, і Убивайка, дівчинка в перуці.
Господи, допоможи.
Яка в стилі фільму «Матриця» крошить злодюг усім, що попадається під руку. Після перегляду фільму ви, можливо, надихнетесь вдягнути маску і плащ і піти на вулицю карати злочинців.
Караем палко!
Але пам'ятайте, що справжні супергерої – це ті, що переходять вулицю на пішохідному переході, а не бігають через дорогу, як дикі олені, де заманеться. «Втеча з Вегаса» – це комедія, яка переносить глядача у подорож по світу рок-н-ролу та шоу-бізнесу. Головний герой Арон Грін – ботанік, який є, так би мовити, боксерською грушею звукозаписної компанії і який має блискучу ідею – воскресити хвору кар'єру зірки рок-н-ролу Альдоса Сноу за допомогою ювілейного концерту, присвяченого десятиріччю його кар'єри. І все, що йому потрібно зробити, це забрати наркозалежного Сноу з Англії і доставити його в Лос-Анджелес. Що може бути простіше? Але у рок-зірки свої плани. Фільм сильно намагається досягнути відчуття якогось неконтрольованого божевілля.
Шановні колеги, абсолютний бардак і безвідповідальність.
У фільмі є багато дивакуватих моментів, багато красномовних реплік
В, В, І.
і дивних персонажів.
Многие спрашивают, как правильно вырывать кадыки.
«Втеча з Вегаса» – це фільм, який варто переглянути, принаймні раз. Приготуйтеся до безперервного сміху та комічних пригод. «Такер і Дейл проти зла» – це комедійний фільм, який розповідає про двох доброзичливих місцевих фермерів Такера і Дейла,
Ой на гори та й жінці жнуть.
які приїжджають відпочивати до своєї віддаленої хатини в лісі. Але їхні плани руйнуються групою студентиків, які вирішують провести вихідні і попиячити в заміському будинку, який знаходиться неподалік у цьому ж лісі. Коли їхні шляхи перетинаються, це призводить до неймовірної кількості непорозумінь та абсурдних ситуацій.
Нам потрібно гроші, тому що ми розуміємо, що нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші.
Фільм переповнений комічними моментами, гумором і жартами.
Ну, як я жартую на цього, люди як мухи і бджоли.
Це підніме вам настрій навіть у найгірший день. І найголовніше, він навчить вас ніколи не судити за зовнішністю. Як на мій смак, то це найкраща комедія з усієї підбірки. Якщо ви любите чорний гумор та ситуаційну комедію, то цей фільм для вас. Дякую за увагу. Почуємось у наступних відео. Майтеся гаразд!